Пропонують об'єднатися територіальним громадам по всій Україні, рекомендують кооперуватися для світлішого майбутнього. На Сумщині навіть створили окремий центр із назвою «Офіс реформ» при обласній раді. Завдання останнього – інформувати та консультувати громадян та їх представників у відповідних радах про переваги та недоліки нової стратегії розвитку. Говорять, слід об'єднуватися, аби вийти на кращий економічний рівень. Обіцяють, реформа допоможе вирішити більшість проблем територій за свої ж кошти. Тобто нібито не ходитимуть із простягнутою рукою.
Декілька територіальних громад мають, вірніше можуть, вибачте, об'єднуватися для вирішення е, певного роду проблемних питань, об'єднувати свої ресурсні, кадрові, економічні е, потенціали, можливості, щоб разом вирішувати ці проблемні питання.
Ми всі розуміємо кінцевий результат цієї реформи. Ми розуміємо, якщо це є сільська рада і до неї маленькі села м, належать, да, до цієї сільської ради, то ми розуміємо, що там немає ні дитячого садочку, нема там ні будинку культури, нема там ні школи. Тому перспектива цієї реформи, ми розуміємо, що в тих селах, які війдуть до цієї, не буде нічого. Ні школ, ні дитячих садочків, нічого.